Усю ніч ворог тероризував Нікопольський район. З градів, ураганів та ствольної артилерії гатили по селам Марганецької та Червоногригорівської громади. Під ворожим прицілом опинився і сам Нікополь. Обійшлося без жертв, проте є чималі руйнування.
Пошкоджено 16 багатоповерхових та приватних будинків, 13 господарчих споруд, стадіон та газогони.
Після нічної атаки житлові квартали Нікополя усипані касетними боєприпасами. Фахівці усувають наслідки прильотів та попереджають в жодному разі не наближатися до підозрілих предметів.
Якщо ви бачите підозрілий предмет, незнайомий, будь ласка, не підходьте, не беріть у руки, телефонуйте або МЧС, або поліцію.
Без надзвичайних ситуацій минулося цієї ночі в Криворізькому районі, спокійно і на прикордонній території.
Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди, на відміну. Тож приводу до паніки немає. Віримо Збройним силам України.
А у лікарні помер 71-річний чоловік, який напередодні постраждав через ворожий ракетний удар по середмістю Дніпра. Медики кілька днів боролися за його життя. Утім, травми від російського снаряду виявились надто критичними. В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Ворога на нашій території немає і не буде. Софія Куценко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.